Вітаю всіх глядачів, слухачів ютуб каналу Король Данило. Зима попереду нас може очікувати холодна. Про те, що ми не готові до зими, вже неодноразово про це говорив в своїх відео і в дописах. Ну і, власне, хочу прокоментувати цього разу допис в телеграм-каналі пана Садового, який був написаний десятого жовтня після ударів по енергетичній системі України, чергових ударів, далеко не перших. І е, ось що він написав. Три тижні перевірки на стійкість. Зима може бути складною. Сьогоднішня ніч у Києві це вкотре довела. А оця одна фраза, знаєте, от ці два речення, вони вже свідчать про, ну, таке якесь лукавство і е, бажання спихнути з себе відповідальність. Чому? Та тому що те, що зима може бути складною, це зрозуміло. Пригадуєте, як минулі, до минулих зим нас готували, нам розповідали там блекаути, що невідомо, що буде, закупляйте генератори, люди покупляли масу тих генераторів, е- скажеш, з переляку, значить, ну, для того, щоб себе чимось забезпечувати, екофло і так далі. Але якось ця зима е, минула. Удари продовжуються далі. Ці, цього літа, восени, на початку осені, нас ніхто ні до чого такого не готував. Все ніби тихо. Все ніби тихо, ось там Трамп з Путіним щось домовляться, війна припиниться і так далі. Нічого того не, не трапилося. Натомість ми бачимо, що удари по енергетичній інфраструктурі тривають. До того ж, удари йдуть не по таких, як кажуть, великих е- теплових станціях, там як Добротвірська чи Бурштинська, вони вже розгромлені, розбиті, а йдуть по інших об'єктах, зокрема по газовидобувних об'єктах, по газотранспортній системі. І це, звичайно, е- дає всі підстави нам вважати, що зима справді може бути дуже важкою. Крім того, є прогнози про те, що ця зима в Європі буде морозною, холодною, можливо, навіть аномальною. Ну, поки що це так, знаєте, різні прогнози, але вони не, не мають ще такого, як кажуть, офіційного підтвердження, але ми бачимо холодну осінь, ну і хто його знає, як буде розвиватися ситуація далі. Тільки е, не ніч у Києві це довела.
То, що зима може бути складною. Це було зрозуміло, тому що ніяких об'єктивних передумов для завершення війни ми не бачили. Ми не бачимо жодної готовності Росії йти на конструктивні мирні переговори. Для них всі мирні переговори – це, по суті, капітуляція. Ну, але це інша тема. Повернемося до допису пана Садового. Відзавтра переводимо Львів у режим тестування. Маємо перевірити всі наші ресурси, механізми забезпечення, оперативність. Робимо це кожного року, але вперше одночасно по всьому місту. Знаєте, для мене дивно, я не спеціаліст в цій галузі. Ну і не хочу зараз вникати і підміняти собою людей, які в цьому розбираються. Е, мене сама логіка якось тут трошки дивує. Маємо перевірити всі наші ресурси, механізми забезпечення, оперативність. Е, перепрошую, зараз вже жовтень, який дуже часто буває у Львові холодний, зима на носі, а де ви були все літо? Ви не могли перевірити всі ресурси, механізми забезпечення, оперативність? Чи ви чого ви очікували? Ви піарилися невідомо на чому постійно, а, тільки не на тому, що стосується безпосередньо господарки міста і життєзабезпечення міста, і безпеки мешканців. Йдемо далі. Отже, на цих вихідних відключимо світлофори від основного живлення і переведемо їх на альтернативне, щоб переконатися, що у випадку блекауту вони працюватимуть. Ну, знаєте, світлофори – це, звичайно, важлива річ, але у випадку блекауту, чи як вони не працюватимуть, є вихід – регулювальники. Ну, я, вибачте, я, я, я не знаю, які там ресурси <laughs> в регулювальників в нашої поліції, ну, але вихід якийсь є. А тим паче, що альтернативне живлення для світлофорів – це питання вже виникало, якщо я не помиляюсь, раніше. І так якби воно мало би бути забезпечене. Ну, але добре, як на мене, це, це важливо. Це справді важливо, враховуючи складність руху у Львові, переущільнення транспортом, недорозвиненість вулично-дорожньої мережі. Тобто це основна причина переущільнення транспортом, а не рівень автомобілізації населення. Однак світлофори, мені здається, це не найважливіше на сьогодні, перед, як кажуть, на порозі зими. Те саме стосується води, світла, газу, громадського транспорту, зв'язку та всього, що важливе для функціонування міста. Тобто зараз хочуть перевірити, чи готові ми до випробувань на четвертому році війни. А якщо бути вже так по справедливості, не на четвертому.
а на одинадцятому році війни. Просто е, коли була попередня чи фаза, так звана АТО, то взагалі е, навіть ніхто про це не думав. Але, як виявляється, не думали і після того, як почалось повномасштабне вторгнення. Ну, ті ж самі укриття. Правда, про укриття Андрій Іванович не згадує. Він згадує про воду, світло, газ, громадський транспорт і так далі. І, власне, скандали, які зараз йдуть по всій Україні про те, що об'єкти енергетики не забезпечені укриттями, ну, я так підозрюю, що це може стосуватися і Львова. Отже, що стосується опалення, справді холодно. Ну, ну справді холодно, так, от доводиться сидіти вдома у светрі. Це що, якась, якесь викриття, чи це до чого це пише мер міста? Але зараз ситуація в країні така, що найближчі кілька тижнів ми не зможемо подати опалення. До чого тут ситуація в країні і опалення? Треба ще трохи перечекати, щоб зробити все правильно, аби взимку тепло таки було. Ми з боку міської ради робимо все необхідне, але прошу львів'ян, подбайте про себе. Угу. Порятунок потопельників – справа рук самих потопельників, так? А, справді холодно. Але до чого тут ситуація в країні? А де заходи з боку міста? Про альтернативне живлення? Де ті хвалені пункти незламності? Де інструкції, зрештою, для об'єднання співвласників багатоповерхових будинків, для О С Б Б, так званих? Де, е, де інструкції для комунальних підприємств? Чіткі, зрозумілі інструкції, з якими мають бути ознайомлені мешканці, для того, щоб не панікували. Які резервні варіанти, які виходи, навіть на найгіршу ситуацію, яка теж може бути. Найгірша ситуація – це коли справді розгром інфра... енергетичної інфраструктури і холодна зима. А як людям замерзати, вмирати в холодних квартирах? І мер буде тоді казати, ну це ж зима холодна, це ж кляті вороги. А це не було зрозуміло, що який в нас ворог, і що ворог буде робити те, що він зараз робить. Не знаю, може, може Андрій Іванович більше проінформований від своїх, скажімо, друзів на кшталт Фрідмана, яка буде ситуація. Ну, але, власне, ця фраза «прошу львів'ян, подбайте про себе, організуйте для себе альтернативні джерела тепла і допоможіть тим, хто сам не впорається». Перепрошую, які альтернативні джерела тепла повинні організовувати львів'яни для себе?
Квартира в багатоквартирному будинку. Які? Дровами палити, книжки спалювати. Як? Як це собі уявляє Андрій Іванович? Знаєте, оце для мене просто було, ну, якесь е- таке не то, що відкриття, знаєте, а це от таке публічне, буквально публічне зізнання в повній, вибачте, імпотентності. Тому що місто, яке приймає біженців, місто, яке на західному кордоні, місто, яке е, дуже, скажімо так, не любить руський мір, це український Львів. Невже не зрозуміло, що ніхто не буде щадити це місто? Невже не зрозуміло, що по ньому будуть атаки? Невже не зрозуміло, що тільки будуть тішитися московити, коли львів'яни будуть замерзати? Що зроблено конкретно? Мене не цікавить оці е, застереження і банальні фрази, і <laughs> секрет Полішинеля, що зима може бути суворою і так далі. Мене цікавить, що зроблено. В плані укриттів, в плані е, якихось запасних, резервних, автономних джерел живлення, які міські програми, де інструкції, де, де роз'яснення людям, куди їм діватися в випадку чого. Ну, під Верховну Раду вже привезли воду і біотуалети. То, можливо, нам теж треба запаси води, біотуалети встановлювати біля кожного будинку, чи вигрібні ями рити. Яка, яка в нас може бути ситуація? Наскільки захищені наші об'єкти енергетичної інфраструктури? Я розумію, що це питання, яке не для розповсюдження, ну, але знову-таки давайте не будемо себе дурити. Основна, вся основна енергетична інфраструктура, вона у нас ще з часів Радянського Союзу. Особливо нічого нового зараз не з'явилося. І прекрасно московити знають, де є слабкі місця. Для того їм навіть не треба стукачів, яких і так, напевно, і агентів, і стукачів достатньо. Я думаю, що вони достатньо добре володіють інформацією, знають всі слабкі місця. І це теж так якби зрозуміло. І де підготовка, де, власне, запобігання тим ризикам. Можливо, я щось не знаю і дуже хочеться помилятися. Але, зрештою, зима покаже. Ну і дай Бог, що вона справді не виявилась такою апокаліптичною, як нам зараз це малюють. Дякую за увагу, почуємося, побачимося.